Все працюю, працюю, все ніколи. Оце хоч сходила, хоч губи підколола трохи, та до бровиста сходила. Непогано, непогано, в принципі. Так, Мальвіночко, чого ви зупинилися? Треба розігріти голосовий апарат. Давайте ще раз кукушечку. Насеріть собі в руку. Рота ширше розкривайте. А то як з директором паритися у сауні, так вона роззяває там ротяку свою, як той бегемот на болоті. Що? Та кажу, що не попадаєте ви, Мальвіночко, по жодній ноті. Працюймо далі. Давайте конячку. Іго-го, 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 тпррр, іго-го, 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 тпррр. Ой, ой, ой. Досить, досить. Добре. Давайте далі. Дихальні вправи. Собачка. О, господи, Мальвіно, я кажу собачка, а не імітація оргазму. То будете в директора в кабінеті показувати.
Ну, блін, Аїда Орангутанівна, ну я ж стараюся.
Ой, краще б ви на сцені так старалися, а то співаю тільки я, а ви тільки стоїте ото й губьошками своїми отак ото плямкаєте, а звук де? А немає звуку.
Зате я усі мізансцени нормально виконую.
Та хуйню ви якусь виконуєте. Лізете постійно поперед мене на сцені, перекриваєте мене своїм задом отим дрищавим, усіх солістів перекриваєте постійно, як ви ще у яму оркестрову не звалилися, я не знаю.
Ой, та вас і танком не перекриєш, як би я й не намагалася.
Що, що?
Та кажу, дякую вам за урок. Здається, я <clears throat> гарно розспівалася.
Ага, то вам тільки здається.
Вибачте, можна?
Ні, не можна, тут артистки голі. Хто голий? Я не гола. Ой, і слава Богу. Так, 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 де мої речі? Зараз, зараз. Може, це начальник охорони, бо він, знаєте, так дивився на мене нещодавно.
Ой, та то він дивився, бо думав, що ви тумбочку з театру в трусах виносите.
Дорогенька моя, що б ви розуміли у гарному жіночому тілі? У вас же ж тіла тільки черепна коробка, та й та порожня.
Заходьте.
Добрий вечір, я з сербської газети «Позорне позорище».
Ой, Моня, це ти. Заходь, дорогенький, що ж ти не сказав, що ти прийдеш? Мальвіночко, зроби швиденько Моні чаю.
Аїдо Орангутанівну, я хотів би взяти у вас інтерв'ю. Я розпочав свій інтернет-проєкт, онлайн-журнал «Плітки, шкандалі та інша ганьба». У вас є щось розповісти? Бажано якісь цікаві та гидкі історії.
Ой, та які там історії, істори. Ось, займаємося помаленьку. Намагаюся знайти у Мальвіни голос. Ви в себе талію знайдіть спочатку. Мальвіночко, ось ви навіть розмовляєте якось тихо. Я бачу, що ви щось там губьошками своїми плямкаєте, а нічого не чую.
Глухоперть стара. Так чутно?
<laughs> Така вона в мене жартівниця. <laughs> А Мальвіночко, до речі, а ви пам'ятаєте оту шкандальну історію з Баранкіною та Гаванзон?
Зараз щось буде, треба діставати записника.
А, це те, що вони ото відоса про общагу зняли. А Діріку типу не сподобалося, що це йому заважало крутити свої мудацькі корупційні схеми, і він їх вигнав прямо із гастролей.
Угу.
Ну, типу, для того, щоб інші боялися, сиділи й не пизділи, що їм щось не так.
Ні, не пам'ятаю. Артистен повинен слухатись свій хазяїн. Артистен повинен бути голоднен, холоднен und reden nicht Schweine Артистен.
Jemand muss in Deutschland kommen und muss sagen, den Frieden wollen wir.
Керівництво адміністриren тримайте unverblümt Артистен у повний жах. Ой, щось запаморочилось. Ой, що я казала тільки що? А, про ту історію, де начальнички ото влаштували свавілля в радянському стилі. <laughs>
Ой, та то було вже 100 років тому, кому воно треба? Ну то розповідайте вже. Пам'ятаєш, була така ото шведка Бухенвальд.
Шведка? Це яка? Ота припіздіна?
Та ні, не та. Ну, хоча ця теж припіздіна. Ну, згадуй, шведка Бухенвальд. Шведка давалка. Ну, що всі її попереїбли ото п'яну.
А, ну то так би одразу й сказали. Шведка Бухенвальд, її всі знають.
О, з цього місця докладніше, будь ласка, я записую.
Ця шведка Бухенвальд під патронатом начальничків та Ушанкіної, про це окрема розмова, там дуже хитра зміюка. Так ось, вона написала на тих дівок доноса. Шо, прям доноса? Та я тобі кажу, набрехала там, як скажена собака. Нібито тих дівок ніхто з гастролей не виганяв, а вони самі взяли і втекли. <laughs> Ого! Оце так підляна!
Йо-майо!
А потім ця шведка бігала ще й і гучніш за всіх волала. Дівочки, як же таке трапилося? Як же таке трапилося?
<laughs> А я чула, що Гаванзон з тією шведкою такі подружки прям були.
<laughs> Моня, записуй, такого лайна ще в твоїй газеті не було.
А Ушанкіна ота взагалі-то співала, як той брехливий соловей. Ой, як же ж те її таке трапилося? Я ж нічого не знала, як же ж я вам співчувала.
Божечки, та що за лайно у вас тут коїться? Це якраз те, що треба для мого журналу. Напишу цю історію поряд із статтею 33 ознаки мудака та як їх розпізнати за допомогою звичайного аптечного вазеліна.
Ух ти, крутяк!
Пусть говорят, что дружбы женской не бывает.
Ну, я то знаю.
Но я то знаю.
Ой, вже перший дзвоник. А що за спектакль сьогодні?
Дурепа, концерт сьогодні.
Сама дурепа, я знала, тільки забула.
<laughs> Ой, така жартівниця, така ви жартівниця. Мальвіночко, а ви ще порозспівуйтеся, може, допоможе.
Іку, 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 іку.
Безнадійно.
Ну як, верхній резистор вже краще? Регистр, Мальвіночко, правильно, регистр. Вже краще, молодець. Це все, на що ви здатні.
Дислексія і розумова відсталість.
Усе. Я пішов. Я почув і побачив достатньо.
Моня, па-па! Гарного концерту вам, Аїда Орангутанівна, і дякую за урок. Гарного концерту, Мальвіночко. І на наступне заняття, будь ласка, візьміть із собою пляшечку коньячку, бо я так не витримую.